Досудове врегулювання спору за допомогою судді. Інсценізація засідання з коментарем судді.
Your material.
Сподіваюсь, ви мали можливість ознайомитися зі сценарієм, який був наданий вам у складі презентаційних матеріалів.
I don't want you to be overly concerned about the facts or the legal issues. This isn't, after all, a legal presentation. This is a mediation. And the purpose, the focus on this mediation, I should say, is to get the two opposing parties uh, to try to reach a resolution.
Я не хочу, щоб ви аж надто переймались фактологічними або правовими питаннями. Кінець кінцем, це не презентація з правових питань, а засідання з досудового врегулювання спору за допомогою судді Д В С, метою якого є спроба вирішити спір між двома сторонами.
They are not lawyers, although they are represented by, by counsel, they are not lawyers, and so this isn't about legal issues as much as it is about seeing if we can find some common ground to resolve the dispute between them.
Вони не є юристами за фахом, але мають своїх адвокатів. Отже, це засідання присвячене не стільки правовим питанням, скільки вивченню можливостей для пошуку певної спільної бази, на основі якої може бути вирішений спір між цими сторонами.
Just one, uh, one short correction in the fact situation. Uh, it says that Missus Williams uh, paid a initial down payment of one hundred thousand dollars, and then a further payment of three hundred thousand dollars was required the following March.
Я маю лише одне невелике уточнення щодо фактичних обставин справи. Тут говориться про те, що місіс Вільямс сплатила початковий внесок у сумі сто тисяч доларів, а наступний платіж у сумі триста тисяч доларів мав бути внесений у березні наступного року.
The, uh, and we're not so concerned about the legalities this morning or in any mediation.
На сьогоднішньому засіданні, як і на будь-якому іншому засіданні з Д В С, ми не приділятимемо надто великої уваги юридичним аспектам.
We focus on
Ми зосередимось на тому, що потрібно для вирішення справи, тобто на тому, що дві окремі сторони готові зробити чи не зробити для того, щоб врегулювати спір.
what it takes to settle the matter, what the two individual parties are prepared to do or not to settle the matter.
Тому, навіть якщо я говорю про складність правових питань, це не означає, що ми будемо аж надто зосереджуватись на них.
So that, uh, although, as I say, the, the legal, uh, the legal issues are complex, we're not gonna be overly concerned about them.
Але якщо під час презентації адвокати намагатимуться заглибитись у ці питання, я, скоріш за все, буду просити їх не робити цього, а зосередитись на тих кроках, які необхідно зробити для того, щоб врегулювати справу.
And if the lawyers, during the course of the presentation, uh, try to get into those legal issues, I will probably ask them to not be concerned and let's just focus on what it takes to settle the matter. Litigation are asked, uh, are entitled to ask for judicially assisted dispute resolution at virtually any stage of the proceedings.
Сторони у судовому процесі мають право звернутися із заявою щодо використання процедури досудового врегулювання спору практично на будь-якому етапі судового розгляду. Тому така процедура може проводитись як на початку або в ході позовного провадження, так і безпосередньо перед судовим засіданням.
So this kind of a proceeding can take place right at the beginning of the litigation, in the middle of the litigation, or just before trial.
Добровільний характер процедури дає підстави сподіватись, що сторони, які вирішили прийняти в ній участь, є відкритими до врегулювання.
The fact that it is voluntary supports the presumption that these litigants who choose to participate in it are open to settlement.
У протилежному випадку вони б не стали цього робити.
They wouldn't be here otherwise. My role as a mediator is not to tell you who is right or who is wrong in this dispute.
Виступаючи у якості забезпечувача процесу, я не повинен вирішувати, хто правий і хто винуватий у цьому спорі.
My role as a mediator is to help each of you in reaching a resolution to this uh, you have.
Моя роль полягає в тому, щоб допомогти кожному з вас прийти до вирішення спору, що виник між вами.
The resolution may or may not have anything to do with the law or at, uh, to, uh, anything to do with how either side may understand the law.
Врегулювання спору може стосуватись чи не стосуватись юридичної сторони справи, або того, як цю сторону розуміє та чи інша сторона. В процесі наших переговорів ми хочемо зберігати неупередженість у намаганні знайти будь-який шлях вирішення спору, незалежно від того, перебуває він в юридичній площині чи ні.
So we want to keep an open mind during the course of our discussions and try to find a resolution, whether it is within the context of the law or otherwise.
Будь-яка угода, якої ви досягнете, буде гарною угодою.
Whatever agreement you can reach is a good agreement.
I have no power to impose a resolution upon you.
Я не маю повноважень примушувати вас до укладання мирової угоди. Моїм завданням не є переконати вас у тому, щоб ви прийняли ту чи іншу позицію.
My object is not to persuade either of you uh, on, uh, on any particular position.
Моє завдання полягає в тому, щоб допомогти кожному з вас досягти умов врегулювання.
Uh, my object is to help each of you try to persuade the other uh, of the terms of a settlement. So I am completely impartial
Виконуючи свою функцію забезпечувача процесу, під час засідання я зберігатиму повну безсторонність.
in, uh, in my role as a mediator this morning.
Я не збираюсь давати вам ніяких юридичних порад.
I'm not going to give you any legal advice. That's not my function even, uh, and even if it was, uh, I wouldn't be able to do that because uh, I'd like to establish some basic ground rules.
Це не моя функція, тому я просто не зможу цього зробити. Я б хотів визначити певні базові правила.
Uh, I encourage the parties to speak up.
Запрошую сторони взяти активну участь у переговорах.
I know that you're represented by counsel, and counsel will certainly make representations on your behalf, uh, and that is their function.
Я знаю, що ви маєте своїх адвокатів, які виступатимуть від вашого імені, оскільки в цьому полягає їх робота.
But I would also like you to fully participate in this, uh, in this because it's important to hear from each of you.
Але я також хотів би, щоб ви взяли активну участь у процесі врегулювання спору, тому що думка кожного з вас є важливою.
It's important that each of you has an opportunity to express what you consider to be the problem.
Дуже важливо, щоб кожен з вас мав можливість висловлюватись щодо тих моментів, які ви вважаєте проблемними, і ми одразу надаватимемо вам таку можливість.
And, uh, so we'll give you that opportunity momentarily.
Я також прошу вас дотримуватись правил пристойної поведінки.
I would ask you to maintain a degree of decorum, even though this is an informal proceeding.
Хоча цей процес і має неформальний характер, я просив би вас ставитись один до одного і розмовляти один з одним ввічливо.
I would like you to treat one another uh, and speak with one another in a courteous fashion. Um, I would like you to listen while the other is speaking, or while counsel are speaking, or while I am speaking, and we will afford the same uh, uh, accommodation to you.
Я хотів би, щоб ви слухали, коли говорить інша сторона або адвокати, або коли говорю я, і ми так само слухатимемо вас.
You're here voluntarily, and you can leave any time you like.
Ви присутні тут добровільно і можете покинути засідання у будь-який час.
If you sense that this proceeding is not being helpful to you, or is not going the way you expect it to go, uh, or if a situation arises where you feel you don't want to continue any longer, you are free to leave.
Якщо ви відчуваєте, що це засідання не допомагає вам вирішити проблему або проходить не так, як ви очікували, або якщо виникає ситуація, коли ви не бажаєте продовжувати, ви можете відмовитись від подальшої участі в ньому.
But before you make that decision, I would ask you to inform me, either privately uh, uh, or, or openly, and so that we can have an opportunity to discuss whether that's an appropriate time to end the proceeding or whether uh, whatever uh, situation might have arisen that is bothering you uh, can be overcome so that we can continue.
Але перед тим, як ви приймете це рішення, я просив би вас повідомити мене про це наодинці або при всіх, щоб ми могли обговорити, чи доцільно припиняти участь у засіданні саме в той момент і чи існує можливість подолати ті перешкоди, які вас хвилюють, щоб ми могли рухатися далі.
Uh, but these, uh, these sessions can be frustrating at times, and, and I know sometimes there's a, uh, uh, a desire on, on, uh, parties to simply stop and, and, uh, because they think there's no, there's no reason to keep proceeding.
Такі засідання інколи можуть приводити у розпач. Я сам знаю, що інколи виникає відчуття, що немає жодного сенсу продовжувати, і ви бажаєте просто припинити все. Але я вважаю і думаю, що адвокати будуть згодні зі мною, що якими б не були ті реальні або уявні перешкоди, які можуть заважати нашому переговорному процесові, у багатьох випадках ми можемо усунути їх і продовжити переговори.
But I think counsel would agree with me that, uh, despite, uh, those obstacles or, or perceived obstacles in our negotiations, uh, often if we can deal with them, uh, the negotiations continue.
Цей процес має конфіденційний характер.
This is a confidential process. You are involved in litigation, and ultimately, if this process is unsuccessful, you will be going to trial.
Ви є сторонами у розгляді спору, і якщо це засідання виявиться безрезультатним, ви звернетесь до суду.
Uh, the trial will be presided over by a judge. It will be a judge of my court, Court of Queen's Bench.
Судове засідання вестиме суддя суду королівської лави, але це буду не я.
It will not be me. So I want to assure you that anything you have to say this morning in this room is completely confidential.
Тому я хочу запевнити вас, що все, що ви скажете сьогодні тут, залишиться абсолютно конфіденційним і не вийде за межі цього приміщення.
It will not go beyond the walls of this room. I will not disclose anything you say to me, either openly or in caucus.
Я не розголошуватиму нічого, що ви скажете мені, як при всіх, так і під час окремої наради.
Uh, I will not discuss this case at all with any other judge, and specifically with the judge who ultimately may hear the trial, so that he or she can hear the evidence if that should, uh, if, if, uh, if, if that ultimately, uh, occurs, so that he or she can hear the evidence without any prejudice.
Я жодним чином не обговорюватиму вашу справу з іншими суддями, особливо суддею, який розглядатиме її у суді. Якщо до цього дійде, суддя вислухає всі свідчення абсолютно неупереджено. Отже, під час засідання з Д В С ви маєте можливість вільно висловлюватись.
That gives you an opportunity to speak freely, speak your mind, speak from your heart.
Висловлюйте свою думку, говоріть щиро і не бійтеся бути відкритими.
And don't be afraid to put anything on the table. We don't know what bit of information may or may not be of assistance to us in reaching resolution.
Нам невідомо, яка інформація може стати чи не стати нам у нагоді в процесі досягнення врегулювання.
One last, uh, one last item I'd like to raise with you, and that is the issue of caucusing.
Останнє питання, яке б я хотів обговорити з вами, це питання окремих нарад.
I think your lawyers have probably explained what that means, but simply put, if at some stage during this, uh, meeting, uh, I think it uh, beneficial to meet with one side or the other privately, and there's a variety of reasons that that might happen, we call that caucusing.
Я думаю, що ваші адвокати пояснили вам, що це означає, але якщо говорити простими словами, то якщо під час цього засідання виникне ситуація, коли я вважатиму, що приватне спілкування з тією чи іншою стороною може бути корисним, існує цілий ряд причин для виникнення такої ситуації.
And so what would happen was would be that, uh, I would ask the other side to leave the room so that I could have a private discussion, confidential discussion with the party with whom I'm caucusing.
Таке спілкування ми називаємо окремою нарадою. У цьому випадку я проситиму іншу сторону залишити кімнату для того, щоб я зміг мати приватну конфіденційну розмову зі стороною, з якою я проводжу окрему нараду.
Anything that is disclosed to me in that caucus, I am not permitted to reveal unless I seek, uh, the authority from
Я не можу розголошувати нічого, що я почую під час окремої наради, без дозволу відповідної сторони.
the party to do so.
Інколи люди не бажають повністю розкривати свої карти у присутності іншої сторони.
Sometimes people are reluctant to
І в такому разі окрема нарада дає вам можливість розповісти мені те, що, на вашу думку, може допомогти мені в процесі ведення засідання, або те, що ви хочете довести до мого відома, але не хочете, щоб на цій стадії це стало відомо іншій стороні.
open up completely, uh, with the other party present. And so that may or may not give you an opportunity to tell me something that you think will assist me in this process, uh, something that you think, uh, you want me to hear, but that you don't necessarily want the other party to hear at this point in time. So when that happens, I will, uh, I will alert you to the fact that I think this is the time for a caucus, and I will explain the reason for it, and, and we will, uh, uh, we will then.
Коли виникне така ситуація, я повідомлю сторони про те, що настав час для окремої наради, поясню, чому у мене виникла така думка, і ми перейдемо до проведення цієї наради.
Let's begin.
Гаразд, давайте почнемо.
I'm going to ask you, Missus Williams, to tell us in your own words what this dispute with Mister Andronic is all about.
Я хочу попросити вас, місіс Вільямс, розповісти нам власними словами про те, в чому полягає цей спір з містером Андроником.
Okay.
Well, really, what happened is I thought I was buying some good farmland from Mister Andronic.
Добре. Насправді суть справи полягає в тому, що я вважала, що купую у містера Андроника гарну ділянку землі за важко зароблені мною гроші.
I It's money that I worked hard for, and I thought I was going to get good cultivatable land that I could make money off of.
Я сподівалася, що отримую гарні сільськогосподарські угіддя, які приноситимуть мені прибуток.
But in poor. Um, I paid way too much money for the land was actually worth.
Ціну, яку я заплатила, набагато перевищувала реальну вартість цієї землі.
I lost over two years of use of over a hundred twenty-five acres of that land.
Протягом двох років я не мала можливості використати більше ста двадцяти п'яти акрів тієї землі, і тому насправді вважаю, що він скористався моєю довірою.
And I really feel like he took advantage of me and me not knowing the area, coming from England. I used Mister Andronic's lawyer and agent throughout the whole time, and I trusted that they would take my interest into account as well.
Оскільки я приїхала з Англії і не знала місцевості, в процесі купівлі землі я користувалась послугами адвоката і агента містера Андроника.
But
You didn't get the number of uh, uh, cultivated acres that you expected.
Чи можете ви зупинитись трохи детальніше на тому, що ви, як ви кажете, не отримали ту кількість обробленої землі, яку ви очікували?
Just expanding on it a little bit.
well, he promised me um, a certain number of, of acres that were uh, improved and suitable.
Так, він обіцяв продати мені певну кількість акрів освоєної і придатної для сільськогосподарського використання землі.
I believe it was four hundred twenty-five.
Я переконана, що йшлося про чотириста двадцять п'ять акрів, але з часом я зрозуміла, що тільки триста акрів землі були готові до використання.
But in the end, uh, what I found out was it was only three hundred that were suitable for use immediately.
Тобто ви кажете, що двадцять п'ять відсотків чи трохи більше землі, яку ви вважали готовою до використання, не були в тому стані,
So you're saying about twenty-five percent or a little bit more of the land that you thought was going to be available for cultivation isn't
Exactly.
який вони мають зараз?
Саме так.
Мілорд, дозвольте дещо додати.
My Lord, just to amplify, this is not a situation where Miz Williams uh, went home and had remorse when she slept on it.
Йдеться не про те, що місіс Вільямс пошкодувала про купівлю ділянки після певних роздумів. Ми говоримо про те, що вона вважає, що не була належно проінформована.
It's a situation where she feels she was not uh, properly informed.
Я утримуюсь від використання вислову «введена в оману», але складається враження, що не всі відповідні факти були доведені до її відома.
Uh, and I don't want to use the word deceived, but uh, the feeling.
Як ви знаєте, я мав можливість обговорити з містером Андроником і містером Маркесом їхню пропозицію щодо врегулювання спору.
Opportunity, as you know, of speaking with, uh, with Mister Andronic and, uh, and Mister Uh, Marks and, uh, and their settlement proposal. I'll, I'll give you the number uh, up front, just so that uh, you can digest it for a moment.
Я одразу назву вам цифру, щоб ви могли звикнутись з нею.
It's, uh, they are looking for six hundred and two thousand dollars.
Вони хочуть отримати шістсот дві тисячі доларів і прийшли до цієї цифри наступним чином.
And, uh, and, uh, they come by that number as follows. They are prepared to reduce the purchase price from six hundred, from sorry, from seven hundred sixty-two thousand dollars to six hundred eighty-three thousand dollars, a reduction of about eighty thousand dollars.
Вони готові знизити покупну ціну з семисот шістдесяти двох тисяч доларів до шестисот вісімдесяти трьох тисяч доларів, тобто приблизно на вісімдесят тисяч доларів. Враховуючи те, що місіс Вільямс вже заплатила двісті п'ятдесят тисяч доларів, залишається чотириста тридцять три тисячі доларів.
Uh, crediting Missus Williams with the two hundred fifty thousand dollars paid, uh, leaves a balance of four hundred thirty-three thousand dollars.
За розрахунками містера Маркеса, сума відсотків за шість років і за ставкою шість з половиною відсотків склала сто шістдесят дев'ять тисяч доларів.
And interest on that sum at six and a half percent over six years, Mister Marks has calculated to be one hundred sixty-nine thousand dollars.
Я не перевіряв ці розрахунки, але думаю, що вони є точними.
I haven't checked this calculation, uh, but I'm satisfied that that's probably accurate.
Склавши чотириста тридцять три тисячі доларів і сто шістдесят дев'ять тисяч доларів, ми отримуємо суму у шістсот дві тисячі доларів.
So, adding the four hundred thirty-three and the one hundred Nine thousand.
And then, uh, on the, on the four thirty-three, um, if we could, uh, convert that to a three hundred and seventy-five thousand dollar mortgage at three point two five percent, with payments starting December first of this year.
Що стосується чотириста тридцяти трьох тисяч доларів, було б добре, щоб ми могли зменшити цю суму до триста сімдесяти п'яти тисяч доларів за позикою зі ставкою три з чвертю відсотки і з початком виплат з першого грудня цього року. А решта умов залишились би такими, як було визначено у першій заставній, узгодженій ще у дві тисячі шостому році.
And, uh, the remaining terms would be as the original mortgage that was agreed upon back in two thousand and six.
Перша виплата у рахунок погашення суми в вісімдесят тисяч доларів була б здійснена першого грудня цього року.
Um, the first payment of uh, the eighty thousand amount, uh, would be paid also on December first of this year.
Ми б підписали рішення суду за взаємною згодою сторін, яке зберігатиметься у довіреної особи.
We'd enter into a consent judgment of the revocable trust.
І містер Маркес міг би передбачити можливість нарахування відсотків на суму у вісімдесят тисяч доларів за ставкою в шість з половиною відсотків.
And, uh, Mister Marks could pick the interest amount being eighty thousand at six and a half percent. Uh, that would be an incentive for my client to make payments of eighty over the four years as opposed to interest payment for it.
Це заохочуватиме мою клієнтку виплачувати вісімдесят тисяч доларів протягом чотирьох років замість того, щоб сплачувати відсотки.
Sorry, what would the, what would the amount of the mortgage back be?
Вибачте, якою буде сума, на яку оформлюватиметься заставна?
Three hundred and seventy-five.
триста сімдесят п'ять тисяч доларів.
With interest at three and a half percent?
З відсотковою ставкою у
Three,
Three point
три з
three point two five.
two five.
половиною відсотки.
три крапка двадцять п'ять.
The same terms as the previous one, uh, other than,
три крапка двадцять п'ять за виключенням відсоткової
All,
other than the amount of
ставки.
other than the
payment.
Умови заставної
amount and the interest rate.
So, so this,
залишаються такими ж самими.
За виключенням суми і відсоткової ставки.
uh, this, uh, amount becomes, uh, four fifty-five total.
Тобто загальна сума становитиме чотириста п'ятдесят п'ять тисяч доларів.
You hadn't abandoned me, I was about to send out a search party.
Джентльмени, сподіваюсь, ви не забули про мене. Вже збирався посилати за вами пошукову партію.
Uh, I, I'm happy to say that, uh, uh, and I think, uh, and I think indicative of their good faith in these negotiations and, and, um,
З радістю можу вам сказати і вважаю це ознакою їхньої доброї волі і бажання вирішити цей спір, що місіс Вільямс висунула пропозицію, яка, з моєї точки зору, є більш реалістичною, ніж попередня.
desire to resolve this dispute, uh, Miz Williams has put forward, uh, on the outstanding balance
Вона також готова на певне гарантійне забезпечення цієї суми для вас у вигляді незареєстрованого судового рішення, винесеного за взаємною згодою сторін.
no payments in full, and she's also prepared, uh, to, uh, secure that payment in your perspective by way of a consent to judgment, unregistered.
Що ж стосується решти, то вона готова оформити заставну на суму у триста сімдесят п'ять тисяч доларів на тих самих умовах, які були визначені у першій заставній, за виключенням того, що відсоткову ставку пропонується знизити до трьох з чвертю відсотка, що становить половину відсоткової ставки у шість з половиною відсотків, визначеній у першій заставній.
The, the balance prepared to, uh, give you a mortgage back in the amount of three hundred and seventy-five thousand dollars with the same terms as the original mortgage back, except that the interest rate would be reduced to three point two five percent, which is half of the six and a half percent that you, uh, that the original mortgage held.
Ця пропозиція відображує її фінансові обставини і також частково враховує той факт, що сьогоднішні відсоткові ставки за іпотекою є ще нижчими.
Uh, it's part reflective of, uh, her financial circumstances and also in part reflective of the fact that, uh, mortgage rates today are, are even below that amount. And so, uh, that would represent a, uh, a loss.
Отже, це те, що ви втрачаєте. Таким чином, запропонована ними загальна сума мирової угоди становить чотириста п'ятдесят п'ять тисяч доларів, що на сто двадцять п'ять тисяч доларів більше, ніж у їхній попередній пропозиції.
So the total settlement proposal is four hundred fifty-five thousand dollars. Uh, it's an increase of about a hundred twenty-five thousand dollars over their original proposal, and as I say, the, uh, that is indicative of, uh, of a reflection, uh, a recognition, I should say, of the contingencies of litigation and, uh, and, uh, And also a reflection of, uh, of her financial circumstances.
І, як я вже казав, ця пропозиція враховує можливість виникнення непередбачених обставин під час розгляду справи у суді, а також відображує її фінансові обставини.
So, uh, what response?
Тож, якою буде ваша відповідь?
I don't recommend it.
Я б не рекомендував погоджуватись на це.
First of all, the total amount is less price price total amount.
Перш за все, загальна сума є значно меншою, ніж початкова покупна ціна.
Second of all, the mortgage back that Mister Andronic is required to have carried, uh, which is substantial, has a very poor interest rate.
По-друге, це означає, що містер Андроник має надати іпотечну позику на значну суму під дуже малі відсотки. Вона не має грошей. Якщо вона хоче, щоб містер Андроник позичив їй гроші, вона має платити відсотки за більш високою ставкою, оскільки існує реальний ризик.
If she has no money, she wants Mister Andronic to lend her the money, then she will have to pay a higher interest rate for that because it's a greater risk. And frankly, uh, I could see recommending the deal, my lord, if, uh, if she was prepared to pay the proper interest rate of six and a half percent on the three hundred seventy-five thousand.
Чесно кажучи, я б рекомендував укласти мирову угоду, мілорде, якби вона була готова платити відсотки за належною ставкою шість з половиною відсотків на запропоновану нею суму у триста сімдесят п'ять тисяч доларів.
I'd just like to, uh, to make an observation.
Я б хотів висловити одне міркування. Надаючи іпотечну позику під заставу всього майна, навіть у разі фінансової неспроможності місіс Вільямс, містер Андроник матиме дуже добру можливість звернути стягнення на предмет застави і фактично отримати все майно в його поточній вартості у свою власність.
With a mortgage back being the first charge against all of the property, uh, in the event of, uh, of financial failure on the part of Missus Williams, Mister Andronic would find himself in a very favorable position to, to foreclose on the property and virtually reacquire, uh, all of the property at its present day value. Uh, that's a factor that I think, uh, you ought to keep in mind. Straight that the, uh, that the, the, the uh, obstacle uh, to, to resolving this.
То вирішенню питання заважає саме відсоткова ставка?
Yes, and, and uh, I don't want to appear unreasonable, my lord, but uh, the problem that Missus Williams has is that she does not have the cash to give, give us, and she wants us to lend her the cash at a very low interest rate.
Так, і я не хочу, щоб моя позиція виглядала непоміркованою, мілорде, але проблема полягає в тому, що місіс Вільямс не має грошей, щоб заплатити нам, і хоче, щоб ми позичили їй ці гроші під дуже малі відсотки.
If she doesn't have the cash, then she has to charge us.
Якщо вона не має грошей, вона має хоча б платити нам відсотки. І я наполягаю на тому, що ця позиція є виправданою.
I certainly, uh, hear and understand, uh, your position, Mister Andronic, uh, at the risk of being repetitious.
Звичайно ж, я чую і розумію вашу позицію, містер Андроник. Намагаючись не бути надто надокучливим, все ж таки повторю, що заставне майно за цією позикою має значну вартість.
Uh, the security uh, of, of, of a mortgage against farmland is, has value, uh, significant value.
За сьогоднішніх умов іпотечна позика в сумі триста сімдесят п'ять тисяч доларів під заставу сільськогосподарської землі є ближчою за вартістю до мільйона доларів, ніж до суми у сімсот шістдесят тисяч доларів, за яку ви продали її кілька років тому.
In present day, a mortgage of three hundred seventy-five thousand dollars against farmland is probably closer to a million dollars, uh, in this day and age than it is, uh, seven hundred sixty thousand dollars that you sold it for two years ago. Uh, that's, uh, I would say that's a pretty secure investment, uh, on your part, and, uh, and an interest rate of six and a half percent, uh, is virtually unachievable in any kind of investment I can think of, uh, and that's why I, uh, that's why I'm perhaps urging you to, uh,
Я би назвав це досить безпечною інвестицією для вас, а відсоткова ставка на рівні шести з половиною відсотків є практично нереальною для будь-якого виду інвестицій, який тільки спадає мені на думку. І тому я майже переконую вас розглянути можливість визнання цього факту. Нехай це буде не три з чвертю відсотки, а щось інше.
consider whether it's not three point two five percent compared to. Uh, I, I think I have some positive news for you.
Думаю, у мене є приємні новини для вас. Я переконаний, що містер Андроник так само зацікавлений у врегулюванні, як і ви.
Uh, I, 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 I believe that Mister Andronic is as uh, Interested in, in uh, settling this matter as you are. So they have accepted your proposal with respect to the cash payment
Так вони прийняли вашу пропозицію щодо виплати готівкової частини протягом запропонованого вами періоду часу.
uh, over the period of time, as you've indicated, with the first payment to be made uh, on December first of this year.
Перший платіж має бути здійснений першого грудня цього року. Вони також готові укласти мирову угоду з іпотечною позикою в сумі у триста сімдесят п'ять тисяч доларів.
And they are also prepared to settle on the basis of three hundred seventy-five thousand dollar mortgage back. I can tell you that they were insisting on an interest rate of six and a half percent.
Хочу сказати, що вони наполягали на збереженні відсоткової ставки на рівні шести з половиною відсотків.
Um, I uh,
Я попросив їх взяти до уваги декілька факторів.
asked them to consider a couple of factors.
Одним з них є те, що якщо ви не будете здатні сплачувати відсотки за позикою за ставкою у шість з половиною відсотків, то в укладанні мирової угоди не буде жодного сенсу, або вони будуть змушені звернути стягнення на заставне майно, або ви розпочнете процедуру банкрутства тощо.
One being, if you were unable to pay your payments on that mortgage back at a rate of six and a half percent, uh, then it didn't make much sense settling, uh, because ultimately they would be faced with perhaps foreclosure proceedings or facing, uh, uh, your bankruptcy, et cetera.
Тому я намагався підкреслити важливість укладання мирової угоди на умовах, які реально можуть бути виконані обома сторонами.
So I, uh, I tried to uh, I tried to underline the importance of a settlement.
Yeah, I think, I think this is something that is likely doable for me.
Так, я думаю, що можу на це піти. Я маю на увазі п'ять відсотків. Я дуже задоволена, що вони сприйняли нашу пропозицію щодо виплати вісімдесяти тисяч доларів.
Um, the five percent. I'm very happy that they kept the, the eighty thousand interest.
І я також дуже задоволена, що нам вдалося отримати знижку за відсотковою ставкою у порівнянні з їхньою початковою позицією.
And um, yeah, I'm very happy that we can get, get the reduction in interest from the, their original position.
So are you prepared to accept that counter proposal?
То чи готові ви прийняти цю контрпропозицію?
Наскільки я чую, моя клієнтка задоволена.
Uh, and for what it's worth, I think it's, it's a realistic proposal, and, uh, and most importantly, uh, and what I want to
Я вважаю, що це реалістична пропозиція, а найголовніше, я хочу максимально переконатися в тому, що ви здатні виконати ці умови.
ascertain is uh, as much certainty as I could with your ability to meet those terms.
Якщо ви вважаєте, що так, то з дуже високим ступенем ймовірності можна говорити про те, що сторони зможуть укласти мирову угоду і виконати усі свої зобов'язання за нею.
And, uh, and if you think you can, then, then in all likelihood, uh, uh, the settlement will, uh, will be one which, uh, which both parties can, uh, uh, can, uh, can live with and, um, and, uh, and meet, uh, any obligations under which.
Тож я покличу їх, і ми оголосимо приємну новину.
So I'll call them in and, uh, and we can, uh, announce the good news. Well, I'm very, very happy to say that, um, uh, that Missus Williams has agreed to, um, your last proposal, that is, uh, to, uh, increase the interest rate on the mortgage back from three point two five percent to five percent, and the rest of the terms as we had, as we had discussed.
Добре, з великим задоволенням хочу сказати, що місіс Вільямс погодилась прийняти вашу останню пропозицію щодо підвищення відсоткової ставки за іпотечною позикою з трьох з чвертю відсотків до п'яти відсотків, а інші умови залишилися такими ж, як ми говорили.
So, uh, a settlement has been reached, and, uh, and I congratulate both sides, uh, for having done so.
Тож справу врегульовано, і я вітаю обидві сторони з тим, що вони це зробили. Я також хочу високо оцінити той факт, що ви обоє прийшли сюди з відкритим серцем і бажанням досягти врегулювання.
Uh, and, uh, and also, I'm very appreciative of the fact that you both came to this session this morning with an open mind and a desire to achieve settlement.
Це значно полегшило справу ведення засідання, тому дякую за це вам обом.
Uh, and that certainly made the process, uh, uh, one that was much, uh, Uh, much easier to deal with than might otherwise have been the case. So thank you for both. Now, counsel, uh,
Отже, місіс Гранде, ви готові підготувати протокол врегулювання, в якому будуть визначені всі умови мирової угоди?
Miz Grande, are you prepared to, uh, prepare minutes of settlement, setting out the terms of the agreement?
Так, мілорде, я зможу передати його моєму досвідченому колезі протягом п'яти днів.
Це добре.
Чи потрібно, враховуючи те, що умови угоди є досить простими, чи є потреба у підготовці якогось письмового документу вже сьогодні?
Is there any need, the terms are fairly basic, is there any need to, uh, reduce anything to writing this morning, do you think? Uh, Mister Andronic, you're completely clear with the terms of the settlement?
Містер Андроник, ви повністю розумієте умови мирової угоди?
Так, мій адвокат чітко пояснив їх мені.
Місіс Вільямс, а ви повністю розумієте умови мирової угоди?
And Mister Williams, you're completely clear with the terms of the settlement?
Так.
Uh, thank both of you, and also thank, uh, I wish to thank Mister Marks and Miz Grande for their, uh, their very able support and, and, uh, and, uh, participation in this process.
Дякую вам обом. А також хочу висловити свою подяку містеру Маркесу і місіс Гранде за активну підтримку і участь у процесі, який привів нас до врегулювання спору.
And, uh,
Дякую усім.
you've, uh, we've reached settlement, so thank you.